Думаю, що багатьох із вас одразу запитання, а чому саме перед виборами така форма спілкування з людьми? Чому саме перед виборами ми презентували цей кодекс, екологічний кодекс кожного жителя міста? Все дуже просто. Перед виборами всі, хто хоче реалізуватися, або тільки перед виборами можна одержати гроші, в даному випадку партія одержала гроші на те, щоб надрукувати саме цей кодекс. Саме перед виборами до людей заходять з продуктами і пропонують голосувати за тих чи інших кандидатів. Ми не стали носити продукти, бо на них потрібно дуже багато грошей, і це можуть собі дозволити ті, хто продукти ставить на перше місце в своїх програмах, хто ціни ставить на перше місце в своїх програмах. Ми вирішили, що потрібно йти в першу чергу до людей. З чим? З ідеями. Щоб вони знали, що в нашому місті повинно бути чисто, щоб вони всі розуміли, що не потрібно смітити. Дивіться, я ходив вчора разом з цим соняшником по Чернігову, і ми побачили, як радісно сприймають і батьки, і діти його. Чому? Бо він усміхнений. Він вчить дітей не викидати сміття під ноги, як це дозволяють собі робити батьки, а він вчить його викидати в сміття, в смітнички, вчить викидати сміття в відро. Тобто ми хочемо одного. Ми хочемо, щоб чернігівці постійно знали і розуміли одне, що треба слідкувати за своїм житлом. А Чернігів – це ж наш спільний дім, в якому ми живемо, і нам самим треба в ньому прибирати. Це не означає, що ми повинні всі одразу схопити мітли і ходити. Просто слідкувати за тим, що ти робиш. Це нічого не коштує. Просто викинути сміття в смітничку і все. А всі інші служби зроблять свою справу. До речі, щодо текстів і щодо цього. Ми довгий час сперечалися і думали, що, можливо, не треба не викидай писати, не треба було написати. У нас було кілька варіантів кодексу. Гарні люди не сміттять на вулицях і в громадських місцях, там виховані люди не курять, але Люди, які ознайомлювалися з нашим кодексом, розуміли одну річ. Не плюй, не сміти, просто да, пряме звернення, оце сприймається найкраще.
Пряме звернення.
І тому ці кодекси не тільки наш соняшник буде роздавати дітям, ці кодекси, вони потраплять і в школи, і в навчальні, інші навчальні заклади. Для чого це ми робимо? Щоб всі їх читали, всі дивилися і розуміли, що це так просто, це не коштує нічого. Треба слідкувати самим за своєю чистотою. І я думаю, що наш ролик з радістю розмістять на будь-яких носіях, і самі і ті школи будуть його розміщувати. І ще я одну річ хотів сказати. Ми з сьогоднішнього дня започатковуємо і ще одну традицію. Питання екології, чистого повітря, безпечної їжі – це зелені питання. І ми будемо пов'язувати всіх, хто хоче, зелені стрічки. Я, наприклад, пов'яжу їх на свій рюкзак. І це ми робимо не для того, щоб голосували за партію зелених в даному випадку. Це ми робимо для того, щоб люди самі пов'язували зелені стрічки і підказували всім кандидатам в депутати, наскільки важливі екологічні питання для нашого міста і не тільки для нашого міста. Це зелені питання, вони турбують всю планету і в даному випадку, і ми без них не можемо обійтися.